Виконуємо номер 340 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте у вигляді степеня і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишають тією самою, а показники степенів перемножають. Отже, 3 множимо на 5, маємо 15, m в 15 степені. 5 множимо на 7, маємо а у 35 степені. 3 множимо на 8, маємо 9 у 24 степені. І 4 множимо на 2, маємо 10 у восьмій степені. Номер 340 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконана.